Доброго дня, колеги! Раді повідомити, що програма ліфтового обліку на базі 1С розширюється. Зараз вона працює з конфігураціями 1С, управління невеликою фірмою, БАС 1С Малий бізнес і БАС 1С ЄРП. Сьогодні буде продемонстрована робота мобільного додатка «Електромеханік» у взаємодії з доповненням на базі конфігурації БАС 1С ЄРП. Мобільний додаток призначений для реєстрації виконання електромеханіком регламентних робіт, а також виконання аварійних викликів. Наразі розглянемо порядок дій персоналу ліфтового підприємства під час отримання і виконання аварійного виклику. Отримавши виклик, диспетчер ліфтової аварійної служби створює нову заявку. У вікні заявки диспетчер зі списку вибирає необхідне устаткування, після чого відбувається первинне заповнення форми заявки, а саме адреса і технічні дані устаткування, відповідальний виконавець, закріплений за цією одиницею устаткування і його телефонні номери, а також перелік невиконаних на даний момент заявок. Далі диспетчер, за допомогою перемикача, вказує причину формування заявки. За бажанням диспетчер може додатково вказати текстовий опис несправності. Якщо диспетчер забуде відмітити причину, система під час реєстрації вкаже на цю помилку. Натискаємо кнопку «Зареєструвати», і диспетчер бачить на екрані попередження. Це пов'язано з тим, що причиною формування заявки було обрано застрявання пасажирів, але згідно договору, на цьому устаткуванні евакуація виконується замовником. Отримавши таке попередження, диспетчер повинен зв'язатися зі своїм керівником і отримати інструкції щодо подальших своїх дій, або передати заявку на виконання, або проігнорувати. Слід зазначити, що аналогічне попередження диспетчер отримає і коли вибере устаткування, експлуатація якого призупинена, або якщо договір припинив свою дію. Зараз ми натиснемо кнопку «Виконати виклик» з надією, що замовник оплатить цей виклик. Після натискання на кнопку «Зареєструвати» аварійна заявка реєструється в системі, а також на мобільному пристрої відповідального виконавця, про що на мобільному пристрої з'являється повідомлення і лунає звуковий сигнал. При цьому повідомлення буде відправлено як електромеханіку, який вибраний відповідальним виконавцем, так і електромеханіку, який закріплений за устаткуванням і є відповідальним за його технічний стан. Електромеханік, після отримання заявки, натискає кнопку «Ознайомлений», після чого в базі диспетчера змінюється статус заявки з нової на «Прийнята». Зверніть увагу! Якщо заявка пов'язана з евакуацією пасажирів, а електромеханік на протязі 2 хвилин не підтвердив її отримання, електромеханіку надсилається повторне повідомлення, а диспетчер бачить на своєму екрані відповідне попередження. Наприклад, сформуємо ще одну заявку і навмисно прострочимо ознайомлення з нею.
Як бачимо, мобільний додаток отримав сповіщення про прострочення. Крім того, відповідне повідомлення з'явилось в вікні програми диспетчера. Далі диспетчер діє за встановленими правилами в компанії. Це може бути окремий дзвінок безпосередньо електромеханіку або інша комунікація альтернативними каналами зв'язку. Натиснемо на мобільному додатку кнопку «Ознайомлений» і продовжимо виконання виклику. Після прибуття на об'єкт, електромеханік повинен підтвердити початок робіт, для чого в мобільному додатку він натискає кнопку «Розпочав виконання», а мобільний додаток передасть в базу диспетчера дані про час початку робіт і новий статус заявки. В нашому випадку електромеханік не може зафіксувати початок робіт. Причиною цього є те, що віддаленість мобільного пристрою від об'єкту перевищує встановлену відстань для цього ліфту. Виберемо іншу заявку, де відстань ми заздалегідь встановили такою, що ми зможемо зареєструвати початок робіт. Натискаємо кнопку «Ознайомлений» і розпочав виконання. Бачимо, що все пройшло штатно і в базі позначка біля заявки змінилася на виконання робіт. Після того, як електромеханік закінчив роботи на об'єкті, він натискає кнопку або «Зупинено», або «В роботі». В цьому разі мобільний додаток передасть в базу 1С дату і час виконання виклику. Важливо! Коли електромеханік залишає об'єкт, він обов'язково повинен зафіксувати в додатку закінчення робіт, тому що в іншому випадку він не зможе розпочати роботи на іншому об'єкті. Наприклад, не завершимо на цьому об'єкті роботи і спробуємо розпочати роботи на іншому. Додаток не дозволяє нам це зробити. В цьому разі електромеханіку доведеться повернутися на попередній об'єкт, тобто до тієї точки, де додаток дозволить зачекінитися і проставити відмітку, що роботи завершені.
Коли електромеханік виконав аварійний виклик і пустив ліфт в роботу, диспетчер повинен закрити заявку. Для цього він натискає кнопку «Прийняти роботу» або «Повернути в роботу». Якщо диспетчер натискає кнопку «Повернути в роботу», заявка повертається до відповідального виконавця. До речі, заявку можна повернути в роботу навіть після того, як вона була прийнята. Крім розглянутих функцій, користувач мобільного додатку і диспетчер можуть обмінюватися текстовими повідомленнями та передавати фотозображення. Напишемо повідомлення і передамо диспетчеру. Як ми бачимо, диспетчер отримав повідомлення. Спробуємо відіслати фото. Як ми бачимо, диспетчер також отримав таке повідомлення. Всі заявки разом із листуванням зберігаються і їх можна передивитись в паспортних даних ліфту, а також за допомогою необхідних звітів. На цьому наше відео добігло кінця. Дякуємо за увагу!